першого жовтня своє професійне свято святкують працівники освіти. Ми щиро вітаємо вас із цим професійним святом. Висловлюємо щиру подяку за невтомну працю, за великий талант та покликання сіяти мудрість та знання, за любов до дітей та рідного краю, за подвижницьку, за нелегку працю, за самовіддану працю, за відповідальне ставлення до свого покликання, за педагогічну майстерність та безкорисливе добро, яке ви даруєте кожному своєму вихованцю. Нехай ваші серця завжди будуть наповнені милою приємністю, співчуттям та нескінченною добротою. Вам вірять, вас люблять та вас шанують. Ви здійснюєте зв'язок часів, продовжуючи його із своїми учнями. Бажаємо вам, дорогі вчителі, відчуття неповторності, міцного здоров'я, терпіння, благополуччя та добробуту, невичерпних творчих сил, творчості, щастя та тільки хороших моментів. Нехай у всіх ваших починаннях супутниками будуть тільки успіх та удача. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас!
Довершена і логічна осінь у власній красі. З усіх перехожих помітно інша людина в простому пальті. Лежать в кишенях вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолуді і тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні. Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті. Серце твоє мотивоване, доля не завжди проста. Лінійки, клітинки в зошитах лягли у тканину пальта.
Лежать в кишенях вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолуді і тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні. Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті. На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. А учні стають успішними, не згадуючи тебе. Учитель подяку в осені небо до ніг кладе. Лежать в кишенях вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолуді і тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні. Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті. Лежать в кишенях вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолуді. На серці тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні. Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті.